Вам сказать, это просто доли секунды. Около 12 ночи. Сообразить ничего не успела, если честно. У меня просто сразу передо мной, я уже легла отдыхать утром на работу, и у меня прямо передо мной упала люстра.
Це ви у кімнаті, да, були?
Да.
Не спали. Ми чекали, було сповіщення, що каби летять. І ми за двома стінками сиділи. Ще так гучно не було за всі роки війни. Не вірилося, що в 22-му році, коли говорили, що ось-ось можуть напасти, я особисто не вірив. Ну, оказалися такі брати.